Напевно, почекаємо ще пару хвилин, щоб доєдналися.
Напевно, будемо починати, бо вже час. Тоді запис ми надішлемо до чатів, щоб всі могли ознайомитися з темою. Ми пропонуємо вашій увазі тему «Проблема рейдерства в умовах воєнного стану». Сьогодні будемо розглядати наступні питання: рейдерство – бізнес, що процвітає, новий антирейдерський закон, вилучення майна на військові потреби, сервіс ес ем ес «Маяк» як запобіжник рейдерським атакам, відсутність у Кримінальному кодексі України поняття рейдерства, що значно ускладнює покарання рейдерів. Отож, з першого питання рейдерство – бізнес, що процвітає, законодавче визначення поняття рейдерства на сьогоднішній день в Україні відсутнє. Однак, фактично під рейдерством розуміють незаконне захоплення майна або бізнесу. В більшості випадків факти рейдерства полягають у внесенні відомостей до державних реєстрів, а саме у зміні власника об'єкта нерухомого майна, зміні керівника юридичної особи тощо. Науковці умовно поділяють рейдерство на три види – чорне, біле та сіре. Чорне рейдерство – це кримінальні дії, спрямовані на захват власності за допомогою корупційних зв'язків та силових методів, органи місцевого самоврядування, реєстратори, нотаріуси, судді, працівники правоохоронних органів. Біле рейдерство – це поглинання компанії, що відбувається проти волі власника, але на законних підставах. Сіре рейдерство – це комплекс заходів, направлених на заволодіння майном зовні ніби на законних підставах, але таке поглинання має ознаки кримінальних правопорушень.
Також хочемо зазначити щодо проблематики, то в умовах воєнного стану, як ніколи, ризик незаконного заволодіння чужим майном надто великий. На жаль, стара дієва схема, що полягає у внесенні до державних реєстрів змін стосовно власника, директора, місця знаходження реєстрації майна, реєстрації права власності на підставі іпотечних застережень тощо, за підробленими документами чи іншими сумнівними документами із порушенням вимог щодо місця реєстраційної дії належного реєстратора працювала і продовжує працювати. Під загрозою неправомірного захоплення зловмисниками опинилася земля і нерухомість, якою володіють українці.
До війни проблем так званого реєстраційного рейдерства, тобто незаконного переоформлення нерухомого майна і бізнесу через чорних нотаріусів і силового захоплення підприємств, повністю розв'язано не було. А з введенням воєнного стану до старих проблем додався новий компонент – зловживання з боку військового командування, а саме неправомірне та необґрунтоване вилучення або примусове відчуження майна на потреби Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони. До слова, на законодавчому рівні роблять певні кроки для мінімізації ризиків рейдерства у воєнний час. Насамперед йдеться про ухвалення чергового антирейдерського закону про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення механізму протидії рейдерству від дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року і низку інших заходів. У структурі Мін'юсту продовжує працювати Офіс протидії рейдерству. Проте для кожного підприємця та власника майна залишається актуальним правило – ніхто краще не потурбується про вас, ніж ви самі про себе. Грамотний юридичний супровід і надійна охорона об'єктів – це те, що було і залишається основним запобіжником від рейдерства. А також хочемо зазначити щодо статистики, то кількість кримінальних проваджень щодо рейдерства в дві тисячі двадцять другому році в цілому, і, зокрема під час воєнного стану, суттєво знизилась. Про актуальні цифри та дії уряду і Мін'юсту щодо захисту прав на нерухомість і бізнес від протиправних дій ми зазначимо далі. Отож, кількість кримінальних проваджень про рейдерство зменшилась у більш ніж п'ять разів за десять місяців дві тисячі двадцять другого року у порівнянні з відповідним періодом торік. А так, за цей час торік було зафіксовано шістсот чотирнадцять проваджень, цьогоріч сто двадцять справ. Більшість цих справ було зареєстровано за літо та початок осені дві тисячі двадцять другого року. А, а саме шістдесят шість проваджень, більше половини за підробку документів для проведення державної реєстрації бізнесу та ФОПів, стаття двісті п'ять з приміткою один Кримінального кодексу України, тридцять три за протидію господарської діяльності, стаття двісті шість Кримінального кодексу і дев'ятнадцять за протиправне заволодіння майном, стаття двісті шість Кримінального кодексу України.
Утричі зменшився відсоток справ, що доходять до суду. Якщо торік це було тридцять шість відсотків від загальної кількості облікованих проваджень, то цьогоріч лише дванадцять відсотків. Переважно до суду доходять справи за підробку документів. До прикладу, це тринадцять проваджень з чотирнадцяти. За статтею про протиправне заволодіння майном жодної справи у двадцять другому році до суду не дійшло. Директор департаменту Офісу протидії рейдерству Віктор Дубовик вважає, що зменшення кількості справ щодо рейдерства у двадцять другому році пов'язано із переліком швидких технічних та юридичних заходів, прийнятих державою на початку вторгнення. Зокрема, мова йде про закриття реєстрів, обмеження доступу реєстраторів та обмеження проведення реєстраційних дій на підставі довіреності. Експерт зазначає, що доступ до системи реєстрації був лише у тих реєстраторів, яких раніше не блокували на строк більше трьох місяців чи не анулювали доступ через порушення. Це стало додатковим запобіжником від незаконних атак на власність та бізнес. Сьогодні більшість реєстраційних дій Дозволено, але для певної, але для певних встановлені нові особливості роботи, аби запобігти незаконним реєстраційним діям. Що стосується нового антирейдерського закону, нещодавно Верховна Рада ухвалила довгоочікуваний закон, який був спрямований на боротьбу з реєстраційним рейдерством. Він набув чинності двадцять шостого липня дві тисячі двадцять другого року. Закон допоміг ліквідувати певну кількість лазівок для незаконних дій у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу. Нововведеннями цього нормативно-правового акта забезпечено надання Офісу протидії рейдерству необхідних важелів впливу для повноцінної діяльності як органу позасудового захисту, адміністративного оскарження. Зокрема, Мін'юст може заборонити реєстраційні дії щодо нерухомості або частки у статутному капіталі компаній, якщо до Офісу протидії рейдерства буде подано скаргу на період розгляду скарги. Тобто рейдер не зможе скористатися майном чи бізнесом, поки триватиме розгляд скарги.
А наступне питання, яке ми розглянемо, це вилучення майна на військові потреби. Водночас з введенням воєнного стану виник ризик рейдерства в новій формі через примусове відчуження або вилучення майна за рішенням військового командування Збройних сил України чи територіальної оборони. Процедуру внормовано законом України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану від сімнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. Документальне обґрунтування для вилучення – це наказ командира військової частини з формулюванням, наприклад, для облаштування тренувальної бази. Вилучати в юридичних і фізичних осіб можуть ділянки землі із забудовою або без, промислові об'єкти, будівельні майданчики тощо, і, зокрема, у середмісті, де вартість землі на вагу золота. У правомірності такого вилучення розбиратиметься суд. Натомість власнику потрібно зафіксувати факт вилучення документально. До пакету документів обов'язково має входити рішення про вилучення, наказ військового командування та його узгодження з місцевою радою. Можуть не здійснювати лише на тих територіях, де ведуться бої. Акт вилучення з описом майна, інформацією про власника, підписом та печаткою органу, який склав акт, підписом власника або представника, а також висновок про оцінку вартості. За вилучене майно обов'язково здійснюють грошову компенсацію. Як варіант, майно мають повернути власнику через суд після закінчення воєнного стану. На жаль, прецеденти рейдерства за новою схемою вже було зафіксовано.
Що стосується запобіжника рейдерським атакам, таким являється сервіс ес ем ес «Маяк».
Вирішити питання перевірок змін у статусі нерухомості можна значно простіше, використовуючи додатковий інструмент запобігання рейдерським захопленням і протиправним реєстраційним діям – це сервіс ес ем ес «Маяк». Цей сервіс моніторингу нерухомості об'єктів іпотеки фізичних та юридичних осіб. ес ем ес «Маяк» миттєво інформує про реєстраційні зміни та, звісно, захист від рейдерських захоплень об'єктів нерухомості. Стосується приватної власності, іпотеки і земельних ділянок. Інструмент позбавляє потреб щоденних перевірок власноруч і зберігає нерви та час. Наприклад, одній із найбільших мереж А З С в Україні протягом одного тижня за допомогою ес ем ес «Маяк» вдалося відреагувати і запобігти незаконному переоформленню вісімдесяти об'єктів, які належать мережі. Також, до прикладу, один проблемний позичальник із простроченням понад сто двадцять днів намагався вивести з-під застави в банку дорогий майновий комплекс шляхом зняття обтяження банку і перепродажу, використовуючи послугу чорного нотаріуса. Завдяки миттєвим сповіщенням сервісу ес ем ес «Маяк» банк оперативно відреагував на незаконні дії реєстратора і притяг його до кримінальної відповідальності, зберігши предмет іпотеки. Надалі банк у судовому порядку набув право власності щодо майнового комплексу. А, за допомогою інструменту ес ем ес «Маяк» нерухомість можна відстежувати двома способами. До них належить перший – за змінами статусу об'єктів нерухомого майна, другий – за поданням заяв на проведення будь-яких реєстраційних дій щодо об'єктів нерухомості.
Моніторинг зміни статусу нерухомості можна здійснити за номером у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Простежити за поданням заяв на проведення будь-яких реєстраційних дій щодо об'єктів нерухомості дає змогу наявність електронного цифрового підпису. Отримані з допомогою ес ем ес-маяка сповіщення про факт подання заяви на проведення реєстраційної дії, про зміну статусу об'єкта, а також про прийняття рішення щодо зміни статусу допоможуть вчасно відреагувати на ситуацію, звернутися до, до державного реєстратора або правоохоронних органів і до суду та зупинити незаконні дії щодо ваших об'єктів нерухомості. ес ем ес-маяк негайно сповістить про будь-які реєстраційні дії з вашим майном. Сповіщення про реєстраційні дії з вашими об'єктами нерухомості чи земельними ділянками з ес ем ес-маяком ви точно не пропустите. Система дає змогу контролювати ситуацію завдяки сповіщенням на електронну пошту, в особистий кабінет та на особистий телефон, надсилаючи ес ем ес-повідомлення. Чи можна повністю убезпечитися від рейдерства? Відповідь проста – ні, не можна. Але потрібно діяти за принципом «хто попереджений, той озброєний», тобто здійснювати постійний контроль і моніторинг свого бізнесу і активів. Що робити і куди звертатися, якщо ес ем ес-маяк надіслав сповіщення? Якщо ви за допомогою ес ем ес-маяка отримали інформацію про здійснені реєстраційні дії стосовно об'єкта нерухомого майна, потрібно звернутися до суду із позовною заявою щодо скасування вчинених реєстраційних дій передати скаргу на дії державного реєстратора до Міністерства юстиції України та його територіальних органів. Строк оскарження рішень, дій або бездіяльності державного реєстратора – шістдесят календарних днів. Потрібно також звернутися і до правоохоронних органів із заявою щодо неправомірності реєстраційних дій. ес ем ес-Маяк – це надійний помічник, який цілодобово контролюватиме зміни статусу вашої нерухомості та допоможе вчасно відреагувати і запобігти рейдерським захопленням об'єктів. А також варто звернути увагу, що сервіс ес ем ес-Маяк надається за реєстраційним номером майна в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Цей номер присвоюють після нуль першого січня дві тисячі тринадцятого року під час першої реєстрації будь-якого права на об'єкт. Якщо номера немає, необхідно звернутися до реєстратора, він внесе об'єкт нерухомості до нового реєстра і присвоїть реєстраційний номер.
Відсутність у Кримінальному кодексі України поняття рейдерства значно ускладнює покарання рейдерів. Поняття рейдерства відсутнє у Кримінальному кодексі України, тому більшість рейдерських схем залишаються безкарними. Кодекс має ряд статей, які лише в деякій мірі охоплюють склад такого правопорушення, як рейдерські атаки. Зокрема, вони передбачають кримінальну відповідальність за протиправне заволодіння майном, хоча рейдерство набагато ширше поняття. Здебільшого до рейдерських захоплень належать правопорушення за такими статтями Кримінального кодексу України. Стаття двісті п'ята з приміткою один «Підробка документів, які подаються для проведення державної реєстрації юридичної особи», стаття двісті шоста Кримінального кодексу «Протидія законній господарській діяльності», стаття двісті шоста з приміткою два «Протиправне заволодіння майном підприємства, установи організації».
Надалі ми нах-, ми хочемо навести приклад щодо відмови у державній реєстрації припинення в результаті ліквідації юридичної особи, що є учасником іншої юридичної особи, а саме позицію Верховного суду. Верховного суду. Отож, не поодинокі такі справи у судовій практиці. Один з таких кейсів про визнання протиправним рішення про відмову в державній реєстрації припинення юридичної особи, товариства з обмеженою відповідальністю, його скасування та зобов'язання провести реєстраційну дію, державна реєстрація припинення юридичної особи товариства, нещодавно був розглянутий Верховним судом. У цій справі позовні вимоги були обґрунтовані тим, що позивач отримав рішення відповідача про відмову у державній реєстрації припинення юридичної особи. Відмова вмотивована абзацом другим пункту один, пункту одинадцятим частини першої статті двадцять восьмої Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань.
Документи для державної реєстрації припинення юридичної особи подані щодо юридичної особи, що припиняється в результаті ліквідації та є засновником або учасником інших юридичних осіб, та або має незакриті відокремлені підрозділи, та або є засновником третейського суду. Товариство дійсно є засновником, учасником іншого товариства з обмеженою відповідальністю. Однак позивачем вжиті всі передбачені законодавством дії щодо виходу з товариства обмеженою відповідальністю. Він вручив нотаріально засвідчену заяву про свій вихід директору ТОВ. З вказаної дати минуло три місяці. Вихід зі складу учасників ТОВ не може пов'язуватися ні з рішенням загальних зборів учасників ТОВ, ні з внесенням змін до установчих документів вказаного товариства. Верховний суд у постанові від двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року дійшов висновку про правомірність рішення державного реєстратору з огляду, зокрема, на таке. По-перше, відповідно до статті сімнадцятої Закону України про державну реєстрацію для державної реєстрації припинення юридичної особи в результаті її ліквідації на підставі рішення про припинення юридичної особи, прийнятого учасниками юридичної особи або відповідного органу юридичної особи, а у випадках, які передбачені законом, рішення відповідних державних органів або судового рішення про припинення юридичної особи, не пов'язаного з її банкрутством. Після закінчення процедури припинення, але не раніше, але не раніше закінчення строку заявлення вимог кредиторами, подаються такі документи. Це заява про державну реєстрацію припинення юридичної особи в результаті її ліквідації, довідка архівної установи про прийняття документів, що відповідно до закону підлягають довгостроковому зберіганню. І, по-друге, у той же час законодавством визначено виключний перелік підстав для відмови у державній реєстрації припинення юридичної особи. Так, у статті двадцять восьмій Закону про державну реєстрацію серед таких підстав передбачено подання документів для державної реєстрації припинення юридичної особи щодо юридичної особи, що припиняється в результаті її ліквідації та є засновником, учасником інших юридичних осіб, та або має незакриті відокремлені підрозділі, та або є засновником третейського суду.
Тобто законодавцем визначено процедуру вчинення реєстраційних дій, необхідних для внесення до Єдиного державного реєстру змін про юридичну особу. Внесення відомостей до Єдиного державного реєстру здійснюється державним реєстратором на підставі поданих заявником документів або на підставі визначеного переліку судових рішень, які набрали законної сили та тягнуть за собою зміну відомостей до держ... в Єдиному державному реєстрі. При цьому державного реєстратора наділено повноваженнями щодо перевірки документів, поданих для реєстрації, вивірення зазначених у них відомостей, перевірки повноважень заявника та відмови у здійсненні державної реєстрації.
Підставою для відмови в державній реєстрації стало те, що документи для державної реєстрації припинення юридичної особи подані щодо юридичної особи, що припиняється в результаті ліквідації, та є засновником або учасником інших юридичних осіб, та або має незакриті відокремлені підрозділи, та або є засновником Третейського суду. Зокрема, відповідачем було зазначено, що товариство є засновником товариства з обмеженою відповідальністю, зміни складу учасників якого не проведені, а тому дійшов висновку про наявність підстав для відмови у вчиненні реєстраційної дії державна реєстрація припинення юридичної особи в результаті ліквідації. Положенням частини п'ятої статті двадцять четвертої Закону України про товариства з обмеженою та е, додатковою відповідальністю передбачено, що учасник вважається таким, що вийшов з товариства з дня державної реєстрації його виходу. Системний аналіз вказаних положень законодавства дає підстави для висновку, що законодавець пов'язує факт виходу з товариства з державною реєстрацією.
Оскільки судом апеляційної інстанції встановлено, що державний реєстратор не вчиняв реєстраційні дії, пов'язані із зміною установчих документів товариства з обмеженою відповідальністю, та не вносив відповідні записи до реєстру, а також державному реєстратору не подавалися документи для вчинення реєстраційної дії щодо виходу зі складу учасників товариства з обмеженою відповідальністю, відповідачем обґрунтовано відмовлено у проведенні реєстраційної дії. Законом про державну реєстрацію не покладено обов'язку на державного реєстратора перевіряти та додатково збирати будь-які документи, в тому числі на підтвердження правомірності припинення юридичної особи відповідно до поданих документів. Отож, на цьому наш вебінар закінчено. Ми розібрали всі ті питання, які у нас були зазначені в плані нашої зустрічі. Ми з Анастасією хочемо подякувати всім присутнім за увагу. Для тих, хто не був присутнім під час нашої зустрічі, ми надішлемо запис до чату, щоб у всіх бажаючих була можливість переглянути цей вебінар. Отож, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.